Всім привіт! Ви на моєму каналі Смачне життя. Подивіться, які у мене розквітли на підвіконнику квіти. Який у мене розцвів домашній клен. І тут іще подивіться, які квіточки гарні, скільки його багато. Він напоминає виноград. Як я їхала в автобусі, людина в мене питає: "Ви виноград везете?" Кажу: "Та ні, це квітка". Ще традисканція є така квітка. Потім у мене є ще такими рожевими трояндами квітне, каланхоє. Жіноче щастя тільки відцвіло. Дерево в мене є. Грошове дерево, гроші валять не по-детски. Потім є в мене такий колокольчиками малиновими цвіте кактусик, зігокактусик. Це купила новий калачик. Зацініть, яка красота, які сиренєві квіточки красиві. Потім у мене такі колокольчики калерія. Сиренєві такі колокольчики. Вони ще, правда, молоденькі, вже цвіли, я йому верхушку обстригла. Такий кактусик у мене ще є. Ще таке деревце, правда, його обстригла, воно тепер наче після якогось цунамі, ні листочків нема, ну нічого, воно відросте.